За традицією, студенти і викладачі Бурштинського енергоколеджу в один день прощалися зі старим роком, загадували бажання на рік новий і відзначали професійне свято День енергетика. Було весело, цікаво і дуже повчально.
Приводів для святкового настрою і загадування амбіційних побажань було достатньо, адже 2011 рік для колективу енергоколеджу був традиційно вдалим і успішним.
Я сьогодні тішуся те, що ми того року казали нині року дочекати. Ми сьогодні всі разом, вся наша родина зібралася, і ми гордимося тим, що ми дуже здорові і щасливі в нашому власному житті.
Ви маєте чим пишатися і маєте ким пишатися, тому що колектив згуртований, колектив міцний, керівництво старається максимально віддати вам за вашу працю, а дітям віддати свої серця, свої знання, віддати те, чого вони вартують в нашій українській державі.
Студентам, які навчаються в цьому закладі, насправді повезло. Повезло з двох причин. По-перше, що вони навчаються в місті Бурштині, яке завжди мало, має і буде мати своєрідну таку хорошу, позитивну енергетичну ауру і налаштовує на свій лад. І в другу чергу, що ви вчитеся, власне, в цьому закладі. Він, мабуть, є один з кращих закладів не тільки нашої області, а, мабуть, всієї нашої держави. І це ми повинні завдячувати і керівнику вашого закладу, і вашим наставникам, викладачам, вчителям, керівникам.
І це не просто слова. Досягнуті успіхи – результат щоденної напруженої праці адміністрації та колективу енергоколеджу. За своїх колег, друзів і наставників раділи і почесні гості, керівники окремих навчальних закладів області, колишні випускники енергетичного коледжу, а нині працівники підприємств енергетики, які щиро вітали із професійним святом студентів та викладачів енергоколеджу. А керівнику навчального закладу Олександру Джурі та очільникам викладацького та студентського профкомів було вручено почесні грамоти Укренергопрофспілки. Святкове дійство супроводжувала яскрава концертна програма, у якій взяли участь наймолодша співачка нашого міста Софія Терлецька, а також студенти енергетичного коледжу, активні учасники художньої самодіяльності. За виступами співаків і танцюристів із захопленням спостерігали викладачі та студенти енергетичного коледжу, які зібралися того святкового дня в актовому залі, аби відзначити професійне свято День енергетика і, звичайно, привітати прихід нового 2012 року.